Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему програмне забезпечення обліку пацієнтів у медичному закладі. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для медичних закладів, предметом дослідження програмні засоби медичних закладів, а метою роботи є розробка програмного забезпечення для підтримки процесу обліку пацієнтів у медичному закладі. Для досягнення поставленої мети було вирішено такі задачі, як аналіз предметної області та програмних засобів для підтримки роботи медичних закладів, проєктування програмного забезпечення для обліку пацієнтів у медичному закладі, програмне забезпечення для обліку пацієнтів у медичному закладі, тестування розробленого програмного забезпечення для обліку пацієнтів у медичному закладі. У сучасних умовах розвитку медичної галузі постійно зростають вимоги до якості надання медичних послуг, оперативності обслуговування пацієнтів і точності введення медичної документації. Традиційні паперові методи обліку є застарілими, трудомісткими, схильними до помилок і потребують значних людських ресурсів для обробки інформації. Тому впровадження програмного забезпечення для автоматизації обліку пацієнтів стає особливо актуальним. Використання спеціалізованих програмних систем сприяє зниженню кількості медичних помилок завдяки точності та повноті збереження даних, оптимізує роботу персоналу шляхом автоматизації рутинних процесів, а також підвищує рівень захисту персональних даних пацієнтів. Проте деякі програми для обліку пацієнтів у медичному закладі мають високу вартість придбання, впровадження та обслуговування, що може бути непосильним для невеликих медичних закладів. Крім того, складність налаштування та інтеграції складного медичного програмного забезпечення може призвести до затримок у роботі та вимагати додаткових ресурсів. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для обліку пацієнтів у медичному закладі. На слайді наведено вимоги для розробки програм для обліку пацієнтів у медичному закладі. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення доцільно обрати мову програмування PHP, яка є однією з найпоширеніших мов для створення веб-орієнтованих систем. Крім того, завдяки своїй високій сумісності з різноманітними системами управління базами даних, мова PHP дозволяє ефективно організувати зберігання і обробку великих обсягів медичної інформації.
Для створення програмного забезпечення для обліку пацієнтів у медичному закладі було обрано фреймворк Laravel завдяки його потужним можливостям, які дозволяють швидко створювати надійні, масштабовані та безпечні веб-застосунки. Крім того, Laravel також має високу продуктивність і масштабованість завдяки можливості легкої інтеграції з кешуванням, чергами задач і асинхронною обробкою подій, що дозволяє забезпечити стабільну роботу навіть при великій кількості користувачів і запитів. Структура програмного забезпечення для обліку пацієнтів у медичному закладі передбачає наявність шести взаємопов'язаних модулів, кожен з яких відповідає за окремий аспект функціонування системи. Функціонування програмного забезпечення для обліку пацієнтів у медичному закладі подамо за допомогою схеми, зображеної на цьому слайді. На схемі наведено один з варіантів використання програмного забезпечення для обліку пацієнтів у медичному закладі. База даних програмного забезпечення обліку пацієнтів у медичному закладі слугує основою для централізованого зберігання, організації та доступу до інформації, що стосується пацієнтів, лікарів, медичних спеціальностей та записів на прийом. Її призначення полягає у забезпеченні надійного, структурованого та швидкого обміну даними між усіма компонентами системи, що дозволяє автоматизувати щоденні процеси медичної установи. Після запуску програми відображається головна сторінка, де надається можливість пошуку лікарів за прізвищем та спеціалізацією. При виборі посилання «Зареєструватися» відбувається перехід до реєстраційної форми, де необхідно ввести особисті дані, зокрема контактну інформацію, телефон та електронну пошту. Зареєстровані користувачі для входу у програмне забезпечення для обліку пацієнтів у медичному закладі проходять процедуру авторизації шляхом введення своєї електронної пошти та пароля. Авторизованому користувачу відкривається можливість переходу до вкладки «Візити», де відображається інформація про відвідування пацієнта медичного закладу. При виборі пункту меню «Профіль» відбувається перехід до профілю користувача, де надається можливість редагування інформації про себе, зокрема особистих даних та контактної інформації. Після знаходження потрібного лікаря користувачу відкривається форма з розкладом лікаря, де шляхом натискання на відповідний час відбувається запис на прийом.
Висновки. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для медичних закладів. Розроблено програмне забезпечення для обліку пацієнтів у медичному закладі. Всі поставлені задачі виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершена. Дякую всім за увагу.